Пане Сергію, хотілося б у вас уточнити і розпочати з того, що ви повідомили про те, що російські окупанти вранці сьогодні вивели в Чорне море 4 судна-носії крилатих ракет. Можете розказати, будь ласка, про це більш детально, яку загрозу зараз становлять і створюють для України, для Одеси і регіону ці кораблі?
Ну, дивіться, по-перше, ми можемо відзначити, що підготовка до масованої ракетної атаки, яка була у нас напередодні по всій території України, в тому числі і по Одеському регіону, вона почалася за кілька днів. І після тієї паузи, я її називаю технологічна, коли ворог не тримав у Чорному морі свої ракетоносії, вони відійшли до пунктів призначення поблизу тимчасово окупованого Севастополя, біля Новоросійська, отримували там БК, ми ці дані мали, розуміли, що йде спорядження ракетами морського базування «Калібр», і вони будуть повертатися для того, щоб саме цю атаку здійснити. Потім почали накопичувати угруповання своє у Чорному морі і, власне, почали з'являтися якраз ракетоносії. Це є головною ознакою того, що ворог буде намагатися атакувати. Хоча, якщо говорити, тут є такий певний нюанс, говорити, наприклад, про підводні човни, то вони, власне, можуть робити ці бойові пуски з пунктів базування, тому що є так технологічна така можливість. Ну і найголовніше, підводні човни, коли атакують, то не зразу, на жаль, можна визначити саме момент пуску, що ускладнює, звичайно, роботу і засобів протиповітряної оборони. Цих кораблів ракетоносіїв, їх в середньому було максимально до 6. Тоді це був не рекорд, але дуже значна цифра калібрів – 44. Максимально у нас була минулого року під час такої активної фази, коли ворог намагався висаджувати десант в Одесі, тоді було 48 таких калібрів у морі. Так от, наразі бачили, що накопичили достатньо для того, щоб завдавати удар. Розуміли, що атака шахедами напередодні – це теж елемент цієї атаки, підготовки до неї. Тобто йде намагання виснаження сил протиповітряної оборони або комбінування цієї атаки шахед та ракет. Ну і, власне, відбулося цього разу саме отак, отакі хвилі. Спочатку шахеди, потім калібри. Сьогодні ми бачимо, що певна кількість цих ракет, вона використана. Ми говорили до атаки про 28 в середньому, там, ну, 30, можливо, крилатих ракет морського базування. Наразі говоримо про 20, тобто вони використані частина, але, на жаль, не всі. Тобто, чи буде повторна атака, ну, скажімо так, ризик доволі високий. І, власне, коли ми говоримо про Одеський регіон, то напередодні у нас сили протиповітряної оборони під час першої хвилі збили саме якраз три калібри. Це вже потім буде атака з літака, теж з акваторії Чорного моря, але вже знищили ракету Х-59. Тобто ми бачимо, що ворог фактично не зменшив свою присутність сьогодні у Чорному морі, але спостерігаємо за обстановкою, чи буде нарощувати свої зусилля або, можливо, буде комбінувати майбутній удар. Але найголовніше, що підводний човен, він знову присутній.
Чи є у нас можливість знищувати кораблі російські з ракетами?
Ну, давайте скажу так, що давайте від зворотнього все-таки почну. Я закінчив на тому, що є підводні човни і доволі складно з ними сьогодні боротися. Це правда. У нас не вистачає, на жаль, поки що, не будемо відкривати всіх таємниць, поки що якихось можливостей вогневих наразі. З іншого боку,
Можна боротися, я перепрошую, з цими підводними човнами?
можна, і дивіться, я до цього і хочу підвести те, що є з відкритих джерел, жодної таємниці військової не відкриваю. Про це повідомили наші військові, що Велика Британія надає відповідний тип гвинтокрилів, гелікоптерів, які якраз і можуть боротися з такими підводними човнами або проводити розвідку, де вони знаходяться. І ці гелікоптери, їх навіть вже показали, ну, скажімо так, у відеоролику. Все далі вже крапочка, тому що це вже далі питання, власне, національної безпеки та оборони. Тому я впевнений, що наші Збройні сили, вище військово-політичне керівництво держави тримають руку на пульсі, і абсолютно вірно ваше запитання, що з цими кораблями треба щось робити. Ну, по-перше, звичайно, я можу пожартувати, що у нас наближається весна, і в Чорному морі треба підтримувати флешмоб крейсера «Москва». Чорноморський бичок йде на відгодування. Йому теж треба певний планктон, а російські моряки для цього дуже добре підходять. Якщо говоримо про кораблі, то, бачите, флагмана вони втратили минулого року, я про Москву. Чому не повторити це сьогодні? Тим більше, і це дуже коротко, сьогодні вогневі спроможності наших військово-морських сил Збройних сил України як частини Збройних сил, як частини сил оборони півдня нашої держави, вони мають відповідні види озброєння для того, щоб проводити такі операції. І далі крапка. Поки що точно.
Я трішки продовжу трикрапку, просто натякну на те, що Великобританія обіцяла і вже підтвердила те, що надасть 600 протикорабельних ракет «Брімстоун», окрім гелікоптерів.
Так, звичайно. Абсолютно вірно.
Тому я думаю, що не будемо загадувати, але найкраще попереду.